Почалось. Буковий ліс почали рубати. Два з половиною роки не чіпали і ось почали. І тих, що хворі, наприклад, це точно хворе, це можливо хворе, а те вже здорове. Я нагадаю, що цю дорогу було зроблено всього кілька років тому, до того тут був просто заповідний ліс. Ця дорога проходить крізь потічок. Отак вони його заваляли болотом. Я колись давно ще пив воду до того, як вони проклали цю дорогу, і загалом потічок став дуже замуленим. Я не впевнений, але здається, тут просто нереальний кут. Здається, тут працював бульдозер. Ось це явір кучерявий. Їх тут одне дерево на сотню, і з них роблять музичні інструменти. Що ми бачимо на таких вирубках, це сміття. Отут перші, перші дерева. Ось бук, та він був хворий. А цей за що? Здоровий який. Ось такі от міточки лишили на повністю здорових деревах, ідеальних. Це над горою, яка спускається в річку. Велике дерево впало на молоде і просто знесло його вщент.